Так, банда, всім привіт! Ви часто задаєте питання, що у вас є в наявності по електробайках, чи можна приїхати, щось вибрати, чи є щось в наявності. Значить, показую. Електростріти різних комплектацій, різних кольорів, різних, скажімо так, розмірів. Оце самий крутий електростріт для, для міста. Не за всі гроші світу, гарний, літіонна батарея, три кіловати, чіткий апарат. І повірте, дуже хороша на нього цікава ціна. Спорти є різні, різних потужностей, різних кольорів, різної цінової категорії. Ось такі електростріт на центральному моторі, ремінна передача, максималка розвиває до ста вісімдесяти кілометрів, плюс-мінус запас ходу там під, під триста кілометрів, плюс-мінус. Є ось такі стріти від фірми еф ес те. Це вже мотор колесо, двісті сорок запас ходу, сто двадцять в них швидкість. Ось такі великі спортивні байки під Ducati. Вони закос мають, стильні, потужні. Центральний мотор, ремінна передача, швидкість під сто вісімдесят, запас ходу теж плюс-мінус під триста кілометрів. Офігітельний апарат. Є ось такі ще прикольні, цікаві стріти. Запас ходу двісті кілометрів, максималка сто шістдесят. Вся наша техніка, тут мотор колесо, кю ес спортивне стоїть. Права і реєстрація на всю цю техніку, що я вам показав, не потрібна. Також є великий вибір різних електроскутерів, танків, оси у нас є, ретроскутера і всякі різні, наприклад, як елвенінги, фірмові китайські скутера з запасом ходу там по сто сорок кілометрів, по сто п'ятдесят, сто шістдесят. Так що, кому цікавий, хороший, класний вибір електротехніки від Voltmoto, підписуйтесь на наш TikTok, в шапці профілю є номер телефону, також закріплений телеграм-канал, в якому ви можете поспілкуватися з людьми, які в нас щось купляли, які планують щось купити, і взагалі там з людьми, які ганяють на електротехніці. Всім гарного вечора.